Доброго дня! Тема лекції номер 2 «Профілактика хірургічної інфекції в діяльності медичної сестри». На сьогоднішній лекції ми з вами розберемо наступні питання. Роль мікрофлори, наявності вхідних воріт і стану макроорганізму для розвитку гнійної інфекції, екзогенна та ендогенна хірургічна інфекція, поняття про внутрішньолікарняну інфекцію, її профілактика, асептика, комплексна система профілактичних і лікувальних засобів у боротьбі з інфекційними ускладненнями та захворюваннями, основні принципи асептики, стерилізація та ізоляція, профілактика повітряної, крапленої, контактної та імплантаційної інфекції, фізичні та хімічні методи стерилізації, термічні засоби, пастеризація, паровий, сухоповітряний, опалювання і прожарювання. Перше питання, яке ми розберемо, це роль мікрофлори, наявності вхідних воріт і стану макроорганізму для розвитку гнійної інфекції. Непошкоджена шкіра і слизові оболонки надійно оберігають організм від попадання в нього мікроорганізмів. При зниженій реактивності організму та пошкодженні цих бар'єрів можливий розвиток гнійно-запальних процесів. Характер цих процесів залежить від виду пошкоджень, величини рани та вірулентності мікрофлори. При великих забруднених ранах завжди пацієнтам проводять повноцінну первинну хірургічну обробку та профілактичні заходи. Одразу скажу, що первинна хірургічна обробка рани – це лікарняна маніпуляція, в якій медична сестра приймає роль асистента. Але, на жаль, навіть маленькі подряпини та садна, на які зазвичай не звертають увагу, можуть призвести до непередбачуваних ускладнень. Вхідні ворота. Що це таке? Будь-яке пошкодження тканин організму, шкіри, слизових оболонок. Будь-яке пошкодження є вхідними воротами для інфекції. Хірургічна інфекція – це гнійно-запальні процеси в організмі людини, спричинені попаданням хвороботворних, гноєтворних мікробів. Такі пошкодження потребують хірургічного лікування. Хірургічна інфекція залежить від двох чинників: від дози і вірулентності мікробів, що проникли в організм, та від захисних сил організму. Розрізняють ендогенний та екзогенний вид хірургічної інфекції. Екзогенний вид – це ззовні, та ендогенний – це внутрішня інфекція, яка розвивається всередині організму. Більш детально розберемо екзогенну та ендогенну інфекції. Екзогенна – це хірургічна інфекція, спричинена потраплянням мікроорганізмів в рану з зовнішнього середовища, екзо, зовні, зовнішнє середовище.
Ця інфекція може потрапляти з повітря, повітряна інфекція, зі слиною при розмові та кашлі, крапельна інфекція, з предметів, що контактують з раною, контактна інфекція, з предметів, що залишаються в тканинах, шви, дренажі, алопластичні протези та інші. Це буде імплантаційна інфекція. Ендогенна. Ендогенна хірургічна інфекція спричинена розповсюдженням з джерел інфекції, що є в організмі, наприклад, каріозні зуби або запалення мигдаликів, фурункули, абсцеси. Розрізняють такі шляхи розповсюдження ендогенної інфекції: ендо – внутрішній, гематогенним по кровоносних судинах, гемато – кров, гематогенна по кровоносним судинам, лімфогенно – лімфо по лімфатичним судинам, лактогенний – лакто – молоко при запаленнях молочних залоз при маститах та контактне розповсюдження при переході інфекції з одного ушкодженого органа на сусідній або на навколишні органи. Наприклад, при панкреатиті, панкреас, підшлункова залоза, панкреатит – це запалення підшлункової залози. При панкреатиті може виникати флегмона заочереваної клітковини, коли інфекція розповсюджується від підшлункової залози на охоплюючу її черевну порожнину, заочеревану навіть порожнину, бо підшлункова залоза знаходиться у позаочеревиному просторі. Наступне поняття про внутрішньолікарняну інфекцію та її профілактика. Внутрішньолікарняна інфекція, її ще називають госпітальна інфекція, це захворювання або ускладнення, розвиток яких пов'язаний з інфікуванням хворого під час знаходження, наприклад, в хірургічному стаціонарі або в будь-якому стаціонарі, тобто усередині госпіталя, внутрішньолікарняна. Госпітальна інфекція має такі характерні особливості. Її збудники стійкі до основних антибіотиків і антисептиків. Це пов'язано з пасивуванням мікрофлори в умовах хірургічного стаціонару, де в повітрі, на поверхнях, в організмі хворих наявні низькі концентрації антимікробних засобів. Збудниками, як правило, є звичайні умовно-патогенні мікроорганізми. Найчастіше це стафілококи, клебсієли, кишкові палички, протеї тощо. Виникає, як правило, внутрішньолікарняна інфекція у ослаблених, хворих в результаті хвороби або операції. Часто є суперінфекцією, тобто інфекція, яка додається вже до інфекції, яка є в організмі пацієнта. Часто виникають масові ураження одним штамом мікроорганізму, що виявляються схожою клінічною картиною захворювання, ускладнення.
Профілактика госпітальної інфекції полягає в наступному. Необхідно скорочувати передопераційний період, враховувати при госпіталізації особливості заповнення палат. В одній палаті повинні знаходитися хворі приблизно з однаковою тривалістю перебування в стаціонарі. Раннє виписування має бути з наглядом вдома, зміна антисептичних засобів і антибіотиків, що використовуються у відділенні, тобто час від часу треба змінювати антисептики та антибіотики. Також раціональне призначення антибіотиків має бути і за можливості закриття хірургічних стаціонарів на провітрювання один місяць на рік. Як правило, усі хірургічні стаціонари закриваються на один місяць на рік для провітрювання та проведення ремонтних робіт. Цей захід обов'язковий для гнійних відділень, а також при спалаху госпітальної інфекції. Асептика. Давайте поговоримо, що ж таке асептика. Асептика – це сукупність методів і прийомів роботи, спрямованих на попередження попадання інфекції в рану або організм хворого. Будь ласка, запам'ятовуйте, бо це визначення має важливе значення в подальшому. Асептика. А. Відсутність, так? Тобто це сукупність методів та прийомів, спрямованих на попередження попадання інфекції в рану, організм хворого. Для цього створюються безмікробні стерильні умови шляхом використання організаційних заходів, активних знезаражувальних хімічних речовин, а також технічних засобів і фізичних чинників. В подальшому зараз ми розберемо, що ж в себе включає асептика. Основні принципи асептики – стерилізація та ізоляція. Це два основні принципи асептики. У сучасній асептиці зберегли своє значення основні принципи. Принцип стерилізації. Усе, що контактує з раною, має бути стерильне. І принцип ізоляції. Хірургічні хворі мають бути поділені на два потоки – чисті і гнійні. Для того, щоб гнійні хворі не передавали свою інфекцію чистим хворим, їх потрібно розділяти. Як правило, хірургічні відділення вони поділяються на чисті та окремо на гнійні. Але якщо, наприклад, це якийсь невеликий медзаклад десь там в області, наприклад, і є лише одне хірургічне відділення, тоді потрібно це відділення поділити навпіл. Там права частина буде чистою, ліва частина гнійною. І навпаки, і гнійна вона знаходиться далі, щоб коли хворі там десь прогулювалися, вони знову ж таки не перетинали чисте відділення.
Профілактика повітряної, крапленої, контактної та імплантаційної інфекції. Профілактика повітряно-крапельної інфекції. При повітряно-крапельному шляху поширення інфекції мікроорганізми потрапляють у рану з навколишнього повітря, де вони знаходяться на часточках пилу або в краплях виділень з верхніх дихальних шляхів чи ранового ексудату. Методи боротьби з інфекцією у повітрі. Необхідно носити маски. Маски використовуються медичним персоналом для запобігання потраплянню при диханні крапель секрету з носоглотки і ротової порожнини в зовнішнє середовище. Існують два типи масок – фільтративні і відбивні. До фільтративних належать марливі маски. Тришарові маски затримують 70% мікроорганізмів, що видихаються, чотиришарові – 88%, шестишарові – 96%. При зволоженні марлі фільтративна здатність знижується. Через 3 години 100% тришарових масок значною мірою вже засіяні мікрофлорою. Носіння масок обов'язково в операційній та перев'язувальній. Тобто робимо висновок, що носіння масок воно не попереджає потрапляння інфекції до того, хто носить маску, а навпаки, носіння масок допомагає не розповсюджувати інфекцію. Тому навіть у звичайному житті, якщо ви хворієте, бажано надягати маску, щоб нікого не інфікувати. Бактерицидні лампи. Бактерицидні лампи існують спеціальні лампи, які випромінюють ультрафіолетові промені. Промені з такою довжиною хвилі мають максимальний бактерицидний ефект. Одна лампа протягом 2 годин стерилізує 30 метрів квадратних повітря і знищує мікроорганізми на відкритих поверхнях. Ви знаєте так, що використовують бактерицидні лампи. Вентиляція. Провітрювання і вентиляція приміщень на 30% знижують забрудненість повітря мікроорганізмами. Особиста гігієна хворих і медперсоналу теж має велике значення. При поступленні в стаціонар хворі проходять через санпропускник в приймальному відділенні. Медперсонал повинен дотримуватися правил особистої гігієни, слідкувати за відсутністю у себе застудних і гноячкових захворювань, а також слідкувати за пацієнтами і за їх теж особистою гігієною. Профілактика контактної інфекції зводиться до одного з головних принципів асептики. Усе, що контактує з раною, має бути стерильне. З раною контактують хірургічні інструменти, перев'язувальний матеріал і хірургічна білизна, руки хірурга та медперсоналу і операційне поле – це шкіра самого хворого. Вона теж контактує з раною і має бути стерильною.
Способи профілактики контактної інфекції – це дезінфекція, стерилізація. Дезінфекція – це комплекс заходів, спрямованих на зменшення кількості патогенних і умовно-патогенних для людини мікроорганізмів на інструментах і предметах зовнішнього середовища. Стерилізація – це комплекс фізичних і хімічних способів повного знезараження медичних інструментів, приладів, апаратів тощо. Для цього використовують опалення, пастеризацію, кип'ятіння, сухожаровий метод та автоклавування. Профілактика імплантаційної інфекції. Вона вимагає повної стерильності всіх предметів, що контактують з організмом хворого. Оскільки при імплантації є практично 100% контагіозність, це заразливість і поширення інфекції. Спосіб стерилізації залежить від матеріалу, з якого вони зроблені. Основним джерелом імплантаційної інфекції є шовний матеріал та дренажі. Методи стерилізації, що використовуються в практиці, мають бути ефективними щодо бактерицидної і спороцидної активності, безпечними для хворих і медперсоналу і не повинні погіршувати робочі властивості інструментів. У сучасній асептиці використовують фізичні та хімічні методи стерилізації. Фізичні методи. До них входять термічна стерилізація, яка в свою чергу поділяється на стерилізацію парою під тиском автоклавування та стерилізація гарячим повітрям, сухожарова шафа. І також до фізичних методів належить променева стерилізація. До хімічних методів ми відносимо газовий спосіб та стерилізація розчинами хімічних препаратів. За Кохером з використанням сулеми стерилізують шовк. За методом Клаудіуса або Губарєва розчином Люголя стерилізують розсмоктуючий кетгут. Термічні засоби. Пастеризація до термічних засобів відноситься. Пастеризація – це метод знезараження органічних рідин за допомогою температури 60-100 градусів за Цельсієм, при якій гинуть лише вегетативні форми мікробів. Її використовують в основному при приготуванні білкових препаратів, живильних середовищ шляхом повторного нагрівання до 55-60 градусів за Цельсієм протягом 30 хвилин. Прожарювання використовують в ургентних ситуаціях, коли необхідно терміново приготувати окремі інструменти. Однак при прожарюванні не досягається надійне знезараження, крім того, цей спосіб псує інструментарій. Кип'ятіння на цей час в хірургічній практиці не використовують через відсутність спороцидної дії. Можливе використання в домашніх умовах, коли немає можливості використати інший метод. Обпалювання, як і кип'ятіння, використовують при відсутності інших способів стерилізації, проводять відкритим полум'ям.
Стерилізація парою під тиском. Для цього використовують автоклав, використовують для стерилізації перев'язувального матеріалу, нерозсмоктуючого шовного матеріалу, такого як шов, капрон, лавсан, білизни при температурі 120-132 градусів за Цельсієм. Проводять у спеціальних апаратах автоклавах. Стерилізація сухим жаром або повітряна стерилізація. Металевий інструментарій краще стерилізувати сухим жаром в сухожаровій шафі. На малюночку можете побачити, як він виглядає. Для того, щоб відрізняти сухожарову шафу від автоклаву, ви можете побачити різницю. У автоклавів є плотна така дверцятка з фіксатором, бо в автоклавах використовується тиск, тому дверцяту треба відкривати вже коли тиск знизився до нуля. А в сухожаровому шафі просто звичайна дверцятка може бути навіть зі жаростійким склом. Дякую за увагу!